Всім привіт! Продовжуємо грати в Відьмака третього і зараз будемо записувати його. Буду ще їсти Джека.
Jeszcze trochę i będę wolna.
Сіяна дуже тішиться з того, що буде скоро вільна, і це дуже класно. Ну, ми переслідуємо свої цілі, вона свої. Співзаємна співпраця взаємовигідна.
Jeszcze trochę i będę wolna.
Ну сідай, козаче відьмач. Це не реклама Джека, це просто так співпало. Хоча це цукерка мого дитинства. Цікаво те, що ще тоді продавалася вона в дитинстві моєму і зараз продається. Бо деякі, наприклад, шоколадки перестали продаватися. От, наприклад, була колись шоколадка «Чайка». Обожнював її, дуже смачна була.
Dobra, to tu. Wyciągaj fasolki.
А потім перестала десь дві тисячі сімнадцятого чи з якого року. Ні. Почекай, ще в двадцять першому її їв. Йой, як це вона могла в дві тисячі сімнадцятому перестати? Не, це, напевно, десь після... Ну, останній я її в двадцять першому їв. І бачив взагалі десь.
Uuu, wolniej!
А, треба засадити ці фасольки. Як своє seed. Semen. Inseminate. О, є ж дуже класна гра. Futadom World. Це ж можна було б її на YouTube пройти. Але там, походу, треба цензурити моменти. М, цікаво, там в налаштуваннях є таке, щоб зацензурити. Начебто щось було таке. Можна було б записати, мені там подобається одна фута. Ну, як сказати, вона мені подобалась на, на початку, прям перші рази, коли їй допомагав. Потім по сюжеті <laughs> вона мені менше почала подобатися, але загалом, в принципі, вона, ну, цікава. Мені подобається там, там храм є, типу темпл. Вот. Ну, якби така цікава атмосфера.
Ну, побачу, це що то, звісно, така гра. двадцять один плюс. Може, ну, я ж не хочу, щоб хтось там подивився, може, тим, кому нема стільки.
Czekaj.
Bo?
Łodyga wyrośnie gwałtownie. Bardzo gwałtownie. Trzeba uważać. Dobra, wrzucaj!
А відьмак так рухається.
Ech, zawsze coś się musi stać.
О, це у нас воно вдарило, це дерево.
Ostatnia prosta.
Niesamowite.
Перед самим босом, типа Детлафом, чи ким там ми будемо битись, то треба буде, звісно, прокачати ті свої очки. Очки сили, там, чи чого там, чи здоров'я. Здоров'я в мене то прокачане. Хмурний гігант. Знову він пригає, коли я це їхнє.
Це я згадав, що я тут дуже довго колись бився. Боже, це ще в двадцять другому було. А це вже двадцять п'ятий. Йо-моє, два роки пройшло. Календарних. Ого, у нього здоров'я само тільки що по... А, опа! Я поняв методику, я навіть цього чесно не знав. Треба, щоб він просто об це бився. Та ти шо? Я тільки що випадково дізнався цю темку. Та ти шо? Та ти шо, він лох. Але чо його це не б'є током? А, це типа гроза має вбивати кудись. Конкретно в якусь... Ну, то есть вона то туди, то сюди б'є. Якби це не весело, чи якось там не звучало. Треба якась тактика, коротше, щоб він саме туди попадав. О, я поняв, він має біля цього стояти. Добренько, ну це та тактика, то взагалі супер, чесне слово. Дуже кру- круто. Та все, перемогли. А, ну він зараз там ще раз. Він уже все, буде мертвий зараз. Ми перемогли хмурного гіганта.
Jeszcze trochę i będę wolna. Ha, ha!
Jak na potwora z bajki. To był całkiem mocny przeciwnik.
Mówiłam, że ta kraina zdziczała, ale nie sądziłam, że aż tak.
Nie mogę się pozbyć wrażenia, że zrobiłaś to specjalnie.
Niby po co?
Chciałaś się pozbyć strażnika. Jesteśmy prawie u wyjścia, więc nie jestem ci już potrzebny.
Mylisz się. Ciągle jesteś mi potrzebny.
Tak, wiem. Muszę cię stąd wyprowadzić. Chodźmy.
Zaczekaj! Nie o to mi chodziło. Potrzebuję cię do czegoś znacznie prostszego i znacznie przyjemniejszego. <laughs> Nie patrz tak na mnie. Potrzebuję mężczyzny, Geralt. Nie wiem, co się stanie, kiedy stąd wyjdziemy. Potraktuj to jak moje ostatnie życzenie.
О, відсилочка «Останнє жечення» на книгу. Zgódź się.
Mm.
У-у. Це були танці.
Rozstaniemy się bez słowa?
A co? Chciałeś mi coś powiedzieć?
Właściwie masz rację.
Żadna jeszcze cię tak nie potraktowała, co?
Nie przypominam sobie.
W takim razie masz okazję poczuć się jak wiele kobiet w tym świecie.
Mimo wszystko mam nadzieję, że ta bajka się dobrze skończy. Dla mnie, dla ciebie, dla wszystkich.
Możliwe, że to będzie zależało od ciebie.
Nie rozumiem. Co chcesz przez to powiedzieć?
Na razie nic więcej niż to, co właśnie usłyszałeś. Chodź, zaprowadzę cię do wyjścia.
Kolejne ognie.
No, dalej. Wskakuj do studni.
Tak z ciekawości, po co ci było to serce Toussaint i książęce wino?
Po prostu mi się należało. Jedno i drugie.
Wiesz, że gdyby nie te wyskoki, pewnie nigdy byśmy cię nie przejrzeli?
Wiem, ale nie żałuję. Raz się żyje.
Чотири пункти. Так, сила. Ну, я постійно роблю шибкі атаки, тому треба таку якусь темку прокачувати. В принципі. Знак Ігні, Ігні. Ага, знак Ар. Ну, я його набагато рідше, ніж Ігні використовую, тому звісно, що Ігні я залишу anyway. В будь-якому випадку, а ось оце можна провірити, перевірити, чекнути, як буде дуже класно чи ні.
Trzeba tylko wskoczyć do studni. A nogi przodem.
До речі. Угу, п'ятнадцять хвилин тільки. Прикольно. Звільнення. Вийшло звільнення.
Хопа, і тут хаос. Yes. Да, добре, що покохались перед цим, дійсно тут в місті вже явно не до цього.
Portal w fontannie? Niezbyt praktyczny.
To było ukryte przejście. Używałyśmy go z Anariettą, kiedy...
Uciekałyście guwernantce, co też szczęśliwie opisała w swoim dzienniczku, dzięki czemu wiedziałem, gdzie na was czekać.
Ха.
Ale mniejsza z tym, czy młoda dama zgodziła się pomóc w posprzątaniu bałaganu, za który odpowiada?
Zgodziła. I nie mów do mnie jak do dziecka.
Wolałabyś, żebym mówił do ciebie jak do oszustki?
Uspokójcie się oboje.
Ale...
Żadnych ale. A teraz chodźmy. Naprawdę chcę to mieć już za sobą. Ładnie tu.
Prawda? Piękny widok na całą dolinę. W pogodny dzień można nawet dojrzeć zarys Dun Tynne.
Płyniemy. Rój.